Черговий кривавий злочин окупантів. Агентство Associated Press опублікувало кадри розстрілу ворогом чотирьох беззбройних українських вояків. Пишуть, що страта сталася поблизу села П'ятихатки Запорізької області. За словами українського омбудсмена, інцидент трапився в березні. Дмитро Лубінець уже звернувся до ООН та Червоного Хреста, які мають зафіксувати цей злочин. Подробиці далі в сюжеті.
Момент страти українських військових зафіксували одразу два дрони – український і російський. Associated Press отримало доступ до обох відео. Починаються вони однаково. Українські військовослужбовці виходять із напівзруйнованого будинку під прицілом російських автоматів. Один із них на знак здачі підіймає догори руки. Усі четверо лягають обличчям у траву. Далі на відео з українського безпілотника видно, як російські військові з розпізнавальними знаками відкривають вогонь у спину всім чотирьом бранцям, після чого йдуть геть. Це один із найочевидніших випадків типового вбивства, каже Роло Колінс із Центру інформаційної стійкості в Лондоні, який дослідив ці кадри.
They answer something on the radio, perhaps wait for
Вони з колегами переглядають подібні відео з кінця 23-го року.
the soldiers are unarmed.
Солдати роззброєні. Вони не становили загрозу для цих російських військових.
They're no threat to these Russian soldiers. They're taken outside and then they're executed.
Їх виводять на вулицю, а після цього страчують.
This is not in the typical laws of war.
Це проти правил ведення війни.
This is not something that we'd expect to see
Це не те, що зазвичай відбувається між двома військами.
between two conventional forces.
Отже, наша оцінка чітка – це не типове вбивство в бою.
So no, our assessment is quite clear.
Водночас відео, яке отримали з російських ресурсів, обривається на моменті, коли всі українські військовослужбовці ще живі. У вітчизняному МЗС розстріл українських бійців назвали ще одним випадком воєнного злочину, який слід розслідувати, зокрема, у Міжнародному кримінальному суді.
Такі страти стали системними, але кожна з них вражає своєю жорстокістю. Ці страти не тільки показують, що ми маємо справу зі звірами, вони також демонструють, що російська армія – це збіговисько дегенератів. Їм бракує базової дисципліни, оскільки дисципліновані армії не страчують військовополонених. Це суперечить військовій логіці. Це військовий злочин, і він має бути розслідуваний, у тому числі Міжнародним кримінальним судом.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у своєму телеграм повідомив, що за попередньою інформацією розстріл українських військових неподалік села П'ятихатки стався 13 березня. За його словами, такі дії російських військових порушують Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими. Він повідомив, що вже направив листи до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН, які мають зафіксувати цей злочин.
Акцентую, що такі розстріли – це не поодинокий випадок, а системна політика РФ, яка заохочується на найвищому рівні. Тому необхідно не просто задокументувати такі випадки, а ретельно їх розслідувати та притягнути злочинців до відповідальності.
Окремо додам, що вдячний іноземним журналістам, які поширюють цю інформацію в медіа інших держав.
За словами керівниці моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Даніель Белл, з серпня минулого року вони зафіксували вражаючий сплеск кількості страт полонених українських військовослужбовців. Їм вдалося задокументувати 91 таке вбивство у 29 різних інцидентах.
We've seen calls on social media by Russian officials for the killings or the torture of Ukrainian prisoners of war.
Ми бачили заклики російських посадовців у соціальних мережах до вбивств або катувань українських військовополонених. Ми також задокументували прямі накази або схвалення повідомлень про страти з боку військових груп, пов'язаних зі Збройними силами Росії.
We've also documented direct orders or endorsements of reported executions by military groups linked to the Russian armed forces.
Причому такі схвалення або накази поширювалися публічно.
Each of these endorsements or orders.
На запит Associated Press щодо поводження з українськими військовополоненими речник Кремля Дмитро Пєсков запевнив, що Москва не підтримує страт полонених, адже нібито дотримується міжнародного гуманітарного права. Водночас, за інформацією української генпрокуратури, від початку повномасштабного вторгнення російські солдати стратили щонайменше 245 українських військовополонених. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.